У середу будуть зіграні перші матчі однієї восьмої фіналу Кубка України з футболу. Гірник приймає дніпродзержинську «Сталь». Після першого тайму рахунок один нуль. Миколаїв зустрічається з Волинню. Там після перших сорока п'яти хвилин нічия нуль нуль. Донецький Олімпік грає з Дніпром. Шахтар на виїзді зустрічається з Тернополем. Кіровоградську «Зірку» чекає протистояння з Олександрією. Чорноморець прийматиме Ворсклу. Геліос зустрінеться з Зорею. А київське дербі складе пара Оболонь-Бровар «Динамо». Матчі відповіді пройдуть орієнтовно двадцять восьмого жовтня. Український тренер бременського «Вердера» Віктор Скрипник своєю роботою звернув на себе увагу учасника Ліги чемпіонів, а саме Менхенгладбахської «Борусії». Команда провально розпочала сезон, програвши п'ять матчів поспіль, і керівництво обдумує варіанти зміни на тренерському містку. Тим паче, що тренер менхенгладбахців Люсьє Фавр кілька днів тому сам висловив бажання залишити клуб. І наразі його обов'язки виконує Андре Шуберт. Нагадаємо, що цього року жеребці виступають у Лізі чемпіонів, а отже Скрипник у разі свого призначення матиме можливість перевірити свої сили у матчі з грандами європейського футболу Ювентусом та Манчестер Сіті. Нападник мюнхенської Баварії Роберт Левандовський встановив неймовірне досягнення. Поляк оформив пентатрик усього лише за дев'ять хвилин. У шостому турі німецької бундесліги Баварія приймала Вольфсбург. Господарі поступалися з рахунком нуль один, доки у другому таймі зустрічі на поле не вийшов Левандовський. За дев'ять хвилин Роберт забив п'ять голів на різні смаки, вразивши усю світову футбольну спільноту та особливо свого наставника Хосепа Гвардіолу. Таким чином Левандовський не тільки врятував Баварію від поразки, а фактично самотужки розгромив команду суперника п'ять один.
Я ще ніколи не був свідком чогось подібного, ані як тренер, ані як гравець. П'ять голів за дев'ять хвилин. Я дуже радий за Роберта. Команда грає не кращим чином сорок п'ять хвилин, а потім за дев'ять хвилин забиваються п'ять м'ячів. Я не можу це пояснити.
Кріштіану Роналдо може покинути мадридський Реал. Нападник піде на такий крок наступного літа, повідомляють європейські ЗМІ. У португальського форварда непрості стосунки з головним тренером вершкових Рафою Бенітесом, який ключовим гравцем Реала бачить не Роналдо, а валійця Гарета Бейла. Кріштіану нібито вже веде переговори про своє повернення до Манчестер Юнайтед, а також розглядає варіанти продовження кар'єри у паризькому П С Ж та англійському Манчестер Сіті. Французи, до слова, готові викласти за Роналдо триста сорок мільйонів євро. Український боксер, чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о та дабл ю бі ей Володимир Кличко готується до свого наступного поєдинку на території тренувальної бази у Майамі. Нагадаємо, що вже фактично через місяць, двадцять четвертого жовтня, у німецькому місті Дюссельдорф Володимир зустрінеться в ринзі з британським важковаговиком Тайсоном Ф'юрі, який тим часом продовжує виступати з одіозними заявами. Після образ на адресу тренера Кличка Ф'юрі заявив, що українець захоче бою реваншу, оскільки програє.
Якщо я його поб'ю, то потім мені потрібно буде провести матч-реванш. Але немає ніяких проблем з тим, щоб, побивши його один раз, потім побити його ще. Після цього я хочу битися тільки з кращими, з будь-яким, хто зможе заповнити п'ятдесятитисячну арену. Я в боксі не для того, щоб просто заробити гроші. Я хочу заробити купу грошей і стати найкращим.